Зараз дуже багато з'явилося повідомлень з приводу того, що м- всі, хто вийшли, вони зрадожери, вони проти держави, вони за повалення устрою і за підтримку НАБУ. Це далеко не так. Питання в тому, що а, відчуття таке, що ти не хочеш під іти і підтримувати інших, тому що у тебе дуже багато запитань до їхньої діяльності, до їхньої продуктивності, але ну, насрали тобі в капюшон так, що робити вигляд, що воно пахне фіалками, теж не хочеться. І ви знаєте, хотілося дати відповідь Зеленському, ну, якщо ми, то всіх. Ви знаєте, він нас навчив, ми сьогодні будемо дуже багато говорити ми, якщо ми, то всіх, ти ж нас навчив. Ми всі президенти, ми всі президенти можемо вийти і дати відповідь на те, коли, на те, що нам не подобається. З іншого боку, оці всі подяки від НАБУ і САП, дякуємо за те, що ви вийшли. Ну, ви знаєте, підтримка НАБУ може бути виражена у от цьому мемі. Це, як знаєте, коли там хтось починає тіліпати Зеленського із-за кордону, там якась Угорщина, там, умовно кажучи, не кажучи про росіян, там, чи поляки, чи ще щось. Ми можемо теліпати його скільки завгодно. Всі інші нашого Зеленського чіпати не можуть, бо це наш президент. Ми його тіліпаємо і захищаємо від всіх сторонніх. Тому НАБУ теж закрий м, робіть свою роботу, будьте ефективними. І дуже класно з цього приводу написав Руслан Хаврюта, я просто процитую. НАБУ і САП, ви як зараз, ви зараз, як Юлія Тимошенко в чотирнадцятому, яка думала, що Майдан зібрався, щоб звільнити її з тюрми. До речі, у мене ця історія, я не бачила поста а, Руслана, але я е, говорила ту ж асоціацію, як я стою на Майдані, виїжджаю на цьому колісному кріслі е, Юлія Тимошенко на каблах і така: дякую, любі мої! І натовп їй просто-просто гуде у відповідь, тому що ти відірвана від реальності. Тьотя, ти взагалі не розумієш, ні через що пройшло, ні, ні через що пройшли люди, ні в якому вони контексті. Ну, ти, ти відстала. І от НАБУ і САП трошечки відстали з тим, що вони дякуємо за підтримку. Не дякуйте, не дякуйте. Набушники, ці мітинги не за вас. Ці мітинги і через вас теж, бо якби ви якісно і старанно робили свою роботу, в ефективності ваших органів не було б сумнівів. І не вийшло б так, як вийшло. Люди вийшли і качають владі з тієї причини, що багато раз до цього, бо з ними так не можна. Не можна владі думати, що у них пісюн довший за всіх і що можна стрибати через голови громадян. Майдан теж був не за євроінтеграцію, тому що, а тому що з нами так не можна. Цим ми якраз дуже відрізняємось від росіян, яких можна поставити в будь-яку позу. Тому набушники і сапери, ви там собі бігудівні накручуєте і навіть не думаєте, що зараз насилля людей ви відпетляєте і будете потім торгуватись, бо люди вийшли за вас, дураки. Схоже, ви цього ще не догнали. І ви знаєте, сьогодні ми будемо говорити про мову протестів і про те, що Дуже багато людей взагалі не догнало, що відбулося. Взагалі не догнала мотивації тих, хто вийшов. Взагалі не догнало комунікації тих, хто стояв. Взагалі не догнало комунікації тих, хто підтримував все те, що відбувалося. Тому що, ну ви, ви там в Верховній Раді відлизали собі яйця. А якщо ми, то всіх. Вот так от. Вам уже це все багато разів було сказано. Ну, то таке. Бачила вже інтерв'ю, значить, Яценюка. Він лідер Революції Гідності, коментує зараз. Ну, багато чого, насправді, я б могла ще скласти в величезну гармошку. Ну, етер був би просто безрозмірний, бо у мене сьогодні два етери. Перша частина без музики, друга частина музична, детокс, тому що нам всім треба видихнути і треба звірити, звірити свої годинники для того, щоб зрозуміти, чи в одному ми контексті знаходимося, і посунути ці контексти, щоб хоча б бодай потрошечки бути знайомими з тими контекстами, які звучали ці дні, тому що це дуже важливо. Це та мова, яку ми маємо розуміти. Ми маємо розуміти одне одного і знати, що стоїть за певними словами, а не намагатися считати це, додовбуючись до якихось незрозумілих деталей. Знаєте, а, так, що тут про це розказала, про це розказала. А, підтримка НАБУ, наголошую. Ніяко у мене взагалі немає симпатиків до людей, які під історію, я не про НАБУ зараз говорю, я говорю про антикорупціонерів, тому що, ви знаєте, вся комунікація, яка я бачила, яку я бачила про Шабуніна в моїй стрічці, починалася зі слів «я, звичайно, його вважаю говном, але неможливо його не захистити в цих умовах». І я така думаю, боже, це ж треба просрати взаємодію, комунікацію в такому провальному випадку. Але питання в тому, що люди, які створюють оцей промо-кампанію на тему, що корупція, Україна найкорумпованіша держава в світі, коли ми бачимо, що таке ООН, ми бачимо, що таке в Штатах, як воно в Штатах відбувається, ми бачимо, що з Європою, ми бачимо, що таке Меркель, ми бачимо, як купують Угорщину, ми бачимо, що з поляками відбувається, ми бачимо, як купуються, продаються вибори, які там долбодятли вибор, виборці і так далі. Ми весь час кажемо, Україна найбільш корумпована. Ні, Україна не найбільш корумпована. А ті люди, які цим торгують, вони цим торгують, тому що їм треба заробляти гроші. Це як Льоша Гончаренко, який виходить і починає говорити, я борю Т Ц К, бусифікація. Но при цьому він в жодному разі не хоче побороти, тому що він боре, от іменно словами. Він депутат, у нього є депутатська там ініціатива, він може взагалі давно вирішувати це питання, но він виходить і сотрясає воздух. Тому що що? Тому що він на цьому може робити собі контент. От і все. І ці ми боремо корупцію, Україна найкорумпованіша держава. Та ви, ну, Ви не бачите, який світ корумпований, ви не бачите, яка корупція, ну це просто переділ пирога. Тому я не можу підтримувати багатьох з тих людей, які на цьому просто паразитують, бо вони гавноєди, вибачте. Але, але питання в тому, що переважна більшість людей, які, яких я знаю, яким я довіряю, з яким, які знаходяться на одній зі мною шкалі цінностей, вони вийшли не тому, що вони за НАБУ чи за те, щоб снести президента, а тому, що вони просто від того, що відбувається. От і все. От і все.